Минулої ночі жителі Херсона знову прокинулися від потужних вибухів, а російські війська били по Корабельному району, через що там зайнялися кілька приватних будинків. А зранку окупанти обстріляли селище Козацьке. Внаслідок атаки постраждав місцевий житель. Детальніше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаємо Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пане Олександре, розкажіть, яка оперативна ситуація і в Херсоні, і загалом в області на тепер?
Як ви вже сказали, в Козацькому чоловік постраждав 77-річний. В дуже важкому стані він був евакуйований до районної лікарні. Зараз його стабілізують і буде вже евакуйований до Криворіжжя, до Кривого Рогу, тому що чоловік в дуже важкому стані, в нього розпочну з того, що окупанти вчергове атакували цивільних. Чоловік знаходився в будинку, і дрон залетів, FPV-дрон залетів прямо в будинок і дуже сильно поранив чоловіка. Обидві ноги перелами, відкрита черепно-мозкова травма, струс мозку. Будемо надіятися, що лікарі наші його врятують і людина виживе. Крім цього, поряд також з Козацьким Одрадо-Кам'янка, там також FPV-дрон атакував двох цивільних, чоловіка та жінку. Слава Богу, вони отримали тільки акубаротравми та легкі поранення поверхневі. Їм була надана допомога на місці, вони відмовилися від шпиталізації. Загалом троє людей за сьогодні постраждало. Так, дійсно, вчора була така дуже гучна ніч, і, слава Богу, без постраждалих, але багато біди принесли в чергову ніч росіяни в Херсон, помешкання. Побитий прильот був прямо в квартиру, в одну із квартир там чоловік отримав поранення середнього ступеню тяжкості, зруйновані будинки, квартира ця, шибки повибивали навколо, це близько, почався обстріл близько 11:30 і закінчився тільки о 2:00. І, в принципі, пошкодження є і лінії електропередач, але так швидко наші енергетики відновили, слава Богу, зараз проблем немає в зв'язку.
А уточніть, будь ласка, яка ситуація загалом з електропостачанням в області? Чи існує загроза введення екстрених відключень і чи є населені пункти, які повністю знеструмлені?
Є 40 населених пунктів, які без світла, з 228, 188 населених пунктів зі світлом. Тих 40, які без світла, це 10 там, де не проживають люди, поки ми не відновлюємо туди електропостачання, і 30 – це прибережні зони, в тому числі і Берислав, Бериславський район в основному, ну і тут також є Тягинка, Дарівка, населені пункти, Дарівська громада, які без світла. Щодо
А ви вже чули? Кредиткаса дарує 30% знижки на всі кредити для повторних клієнтів.
Херсонщина зараз споживає небагато електроенергії, тому що зараз споживає тільки там 30% населення, і плюс до того немає ніякої великого бізнесу, який працював би і потребував би великих об'ємів електроенергії. Тому ми споживаємо там на 20% від того, що споживали до окупації. Але знов-таки ми пов'язані лініями, які йдуть з різних сторін України. Якщо там дійсно буде аварійні ситуації, як нещодавно було, коли ворог атакував південь, критичну інфраструктуру, то вимкнуто було електроенергію в Миколаївській області та частково в Херсонській області. І тоді дійсно була проблема, 3 години не було світла майже всій Херсонщині.
Пане Олександре, до кінця 2025 року деокупована частина Херсонщини має бути розмінована. Про це повідомив керівник регіону Олександр Прокудін. Розкажіть, будь ласка, як триває розмінування? Хто от задіяний в цьому процесі і скільки, приміром, за тиждень вдається опрацювати територію?
Ну, приблизно, якщо зараз рахувати, приблизно 500 гектарів за день розміновують наші вибухотехніки, піротехніки та сапери ЗСУ. Тобто три напрямки, таких три організації, які більше всього працюють. Також є благодійні організації міжнародні, які також долучаються, і вони в більшості займаються пошуком цих вибухових предметів, індикацією їх, а потім вже сапери приїжджають і знешкоджують їх. Щодо загальної кількості розмінованого зараз, це 245 тисяч гектарів, 683. І прискорення дійсно було дуже суттєве. Ще рік тому ми планували розміновувати правобережну Херсонщину 10 років. Зараз вже більш є оптимістичні плани.
Перш за все, тому що ми на останньому, точніше на першому конгресі місцевих та регіональних влад при президентові це питання підняли. Тоді за головуванням Андрія Єрмака нас вислухали. І зараз вже бачимо результат наживо, прискорення майже в 5 разів розмінування і такі амбітні оптимістичні плани на майбутнє, що це буде не 10 років, а до кінця року. Тому працюємо, дійсно нам і допомагають, окрім цього, ще й міжнародні організації, такі як фонд Говарда Баффета, який надає техніку для розмінування дистанційного. Ну і ми залучаємо також інші організації для того, щоб нас забезпечували, допомагали нам обладнанням для цього.
А чи трапляються на Херсонщині випадки, коли за розмінування беруться некваліфіковані ділки і таким чином наражають і себе, і інших на небезпеку?
Так, останнім часом, слава Богу, такого не було, але були, мабуть, наскільки я пам'ятаю, два випадки, коли один раз такий сірий, мабуть, не знаю, як сказати, чорний розміновувач тепер взяв гроші за розмінування поля і, на жаль, людина підірвалася на полі, і цим це горе для його сім'ї і проблеми для тієї людини, яка саме його винайняла. Знов таки є організації, які наші, які мають ліцензію, і державні, і приватні, які мають ліцензію, які мають право розміновувати, їх можна також долучати. Тому що знов таки є випадки, коли люди на Херсонщині платили таким організаціям приватним, які не мають ліцензії, і після цього зараз є проєкт, по якому люди можуть відшкодовувати витрати на розмінування, але якщо організація, яка це проводила, не має ліцензії, звичайно, люди не отримають ті кошти, які вони заплатили за розмінування. Тому, звичайно, треба користуватись тільки послугами ліцензованими або чекати, поки дійде там черга, є черга по громадах, що буде першочергово розміновуватися, що коли буде.
Дякую вам дуже, пане Олександр, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.